Поки на одному килимі йде поєдинок суто борцівський, нагадує водночас і вільну боротьбу, і дзюдо, тим часом на другому двобій комплексний. Тут суперники застосовують і кидки, й удари. У Чернігові вперше чемпіонат України з хортингу передбачає поряд з уже відпрацьованими напрямами змагань, формальними вправами, показовими виступами та змішаним двобоєм, ще й так звану сутичку, тобто боротьбу без ударів.
Сутичка проводиться взагалі вперше. Він, ну, недавно з'явився, але набирає дуже великих обертів. Чому відсутня ударна техніка, що зменшує кількість травматизму, але е, кількість спортсменів, які приймають участь, дуже велика.
Такий підхід дозволяє залучати до занять хортингом практично всіх бажаючих людей різних рівнів підготовки, спортивного досвіду та вподобань. Хортинг існує близько восьми років, а ним уже займаються в усій Україні. От і на чемпіонат до Чернігова зібралися двісті шістдесят п'ять учасників з шістнадцяти областей, в тому числі з українського Донбасу.
Більше п'ятнадцяти областей, серед яких є і Донецька область, яка, не, незважаючи на всі складнощі даної ситуації, вони все одно змогли добратися.
Гнучка система правил дозволяє займатися хортингом і змагатися й людям з обмеженими фізичними можливостями.
То есть у нас есть и дети с особливыми потребами, и, в принципе, все основные разделы, которые здесь присутствуют на этом чемпионате, мы постарались выставить своего, своего лучшего спортсмена, победителя кубков или э, чемпионата области.
Широкі можливості й приваблюють юних спортсменів. Хортинг чесний, кажуть вони.
Він, ну, чесний цей вид спорту. Це здорово, здоров'я, сила. Ну і український вид національний.
Учасників чемпіонату привітав головний розробник хортингу Едуард Єрьоменко. Він займався свого часу дзюдо, боксом і карате, пройшов бойові дії в Афганістані, очолював Федерацію кіокушинкай карате України, є кандидатом педагогічних наук. Весь цей досвід використав для розробки хортингу, до якої зараз залучена ціла команда науковців.
У нас працює доволі велика кількість науковців в Інституті проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Займається лабораторія фізичного розвитку та здорового способу життя, конкретно розвитком хортингу. В світі такого немає. Всі, хто навіть мої близькі друзі із-за кордону, ми вели переписку, дуже багато е, такого високого рівня бійців-єдиноборців мені казали, що Едуард, ми вже думали, що в єдиноборствах на планеті вже нічого придумати. От, скоріш за все, оце останнє, що можна було зробити. От так, таки, таким чином.
Ну, у нас все вийшло. Тепер е, хортинг у нас в двадцяти восьми країнах світу. От, охоплена і європейська, і азіатська частина планети. Особливо дуже гарно розвивається в Ірані. В Чернігівській області е, дуже гарно розвивається хортинг. Я бачив з Семенівки спортсмена, який в Кендзежин-Козле в Польщі став призером чемпіонату світу. Це чернігівська земля ваша дала теж дуже добре, хорошого бойця.
У загальному заліку перше командне місце на чемпіонаті посіла команда Київської області, друге місце Чернігівської, третє – Дніпропетровської. Чернігівські бійці вибороли десять золотих, одинадцять срібних і вісім бронзових медалей. У листопаді в Трускавці Львівської області пройде чемпіонат світу з хортингу, де змагатимуться в тому числі й наші земляки.